Привіт всім, друзі! Ви знову на футболі. Вас вітає канал MasFoodball. Мене звати Іван Маслюк, а MasFoodball – це місце на українському Ютубі, де футбольні вболівальники обмінюються емоціями про найяскравіші футбольні події. І сьогодні наш обмін емоціями, на жаль, з присмаком гіркоти знову, тому що ми продовжуємо оглядати ігри збірної України на чемпіонаті Європи віком футболістів до 21 року, а збірна Унай Мельгоси, на жаль, сьогодні свої виступи припинила на цьому форумі. Цьому буде присвячений наш міні-юбілей. Отже, MasFoodball випуск номер 5. Ми починаємо. Міні-юбілейний випуск. Хотілося б розпочати з чогось веселішого, хотілося б присвятити чомусь веселішому, але команда України не дала нам веселощів, <clears throat> не дала нам приводу веселитися. Збірна України програла свій матч голландцям і припинила виступи на чемпіонаті Європи. Про те, як ми до цього моменту дійшли, сьогодні ми детально й поговоримо. Якщо зачіпати кваліфікацію, то збірна України справила дуже хороше враження, зазнавши поразок в тих поєдинках, які вже нічого не вирішували. Спокійно, в принципі, збірна Унай Мельгоси кваліфікувалася на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи. Нас більше цікавить сам форум. Сам форум для нас, на жаль, розпочався з поразки збірній Данії, після чого ми змогли подсобратися, обіграли фінів. І вийшло так перед останнім туром, що збірна України мала 3 очки, збірна Голландії, з якою ми грали, мала одне очко. Вони зіграли в нічию з Фінляндією і так само програли данцям, як і ми. Правда, з іншим рахунком вони програли 2-1, ми програли 2-3, але від перестановки доданків сума не міняється, від перестановки, від кількості голів у футболі сума зароблених очок так само не міняється. Отже, в підсумку збірна України 3 очки перед останнім туром, збірна Голландії одне очко, і нас повністю влаштовує нічия. Саме опираючись на цей факт, капітан молодіжної збірної України Володимир Бражко виходить на прес-конференцію з тренером Унай Мельгосою, хоча Володя і пропускав гру через дискваліфікацію, але виходить на прес-конференцію з тренером і говорить: збірна України не буде грати на нічю, ми не будемо грати на нічю, якщо ти граєш на нічю, ти завжди програєш. І дійсно віриться нашому капітану, і дійсно є такий оптимізм. Не було комфортної впевненості в тому, що ми голландців обіграємо, але був певний оптимізм, ну, все-таки pole position, так званий, в збірної України був.
І ми мали певну фору. Могли грати на нічию, так, могли оборонятися. А суперник повинен був грати від ножика, повинен був бути гострішим в цьому змаганні, але про все по порядку. Бути гострішим, на жаль, супернику вдалося. Так, збірна України вийшла, я не знаю, це явна установка, чи так просто складалася гра, але по картинці виглядало так, що ми солідні, ми якісні в обороні перших півгодини. Ми пробуємо огризатися в захисті, тобто є виходи, є оці передачки в вільну зону, Ванат біжи, Ванат біжить. Так, там футболісти на флангах стараються бігти. Сьогодні, друзі, ми не будемо говорити ні про склади. Я вам склади тут скріном запущу. Зможете, хто захоче, проаналізувати. Сьогодні такий чисто емоційний вболівальницький випуск. Коротенько поговоримо про те, що взагалі відчуваю від чемпіонату Європи. Ви пишіть в коментарях свої враження від чемпіонату Європи. Хто додивився до цього моменту, ще раз нагадую, можете і навіть дуже прошу вас ставити лайки цьому відео. Це дуже сильно мотивує. Ви найбільша моя мотивація. Я хочу побудувати імперію, де кожна цеглинка – це ваш лайк. Тому прошу, долучайтеся до будівництва і закладайте фундамент. Так от, повертаючись до наших розборок із збірною Голландії, збірна України не була гострою. Ні, перші півгодини. Окей, ми пропускаємо помилка Михавка, помилка Тараса, привоз, окей, в футболі буває, ми рухаємось далі. І чекаємо від збірної України якихось рішень, якихось емоцій, якихось, задача, вирішення якої отак близько. Вихід в плей-офф чемпіонату Європи. Отак близесенько стоїть до збірної України ця задача. І здається, можна зіграти в нічию і просто і все. Але це на папері просто. Голландці понеслись, після першого забитого в них почали виникати моменти. Ще до перерви команда повинна була подвоювати перевагу в цьому поєдинку, але до перерви ми дограли з рахунком 1-0, а після перерви на 58-й хвилині Команда Данії все-таки подвоїла рахунок, все-таки домоглась свого, і для збірної України ситуація стала взагалі плачевною 2-0. І, на жаль, як нічого ми не створювали, було декілька ударів, буквально всі удари в ствір були, так, і з тих, які можна згадати. Макс Брагару пробивав декілька разів, пробував пробити Ігор Ярмолюк, але це все не гостро, це все або в бік від воріт, або повз ворота, або в руки воротареві. Тобто, як такої гостроти від українців в цьому матчі не було. І це найобразливіше, що виходить наш капітан, говорить, ми будемо грати на перемогу, говорить, ніхто не буде грати на нічию. А збірна України, навіть пропустивши за перші півгодини гри, окей, пропустили, окей, привіз захисник. Це молодіжка, тут таке буває. Молоді футболісти, ну, вони схильні до помилок. Помилки – це досвід. Your fault is your experience. Але збірна України, навіть пропустивши, не змогла нічого створити. Збірна України сьогодні не виглядала конкурентно здатною. Збірна України не показала тих аргументів, за рахунок яких повинна була виходити далі. Багато дивився української футбольної ютубної тусовки, готуючись до перегляду цього матчу. І багато з людей говорили, я не маю комфортної впевненості в тому, що ми обіграємо голландців. Я не маю комфортної впевненості в тому, що ми їм не програємо. Але ну, все-таки якийсь відсоток людей говорили про те, що є на це певні сподівання, тому що збірна України демонструвала хороші проблиски гри, але це тільки проблиски гри. Солідності не було ніякої. Про яку солідність говоримо, якщо програючи 1-0, отак от безвольно спускається на самотьок вся ситуація, знаєш, таке враження, як в мемі.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Так і є. Збірна України пустила всю ситуацію на самотьок. Збірна України пустила все мимо себе сама на цьому чемпіонаті, що найобразливіше. Ми самі програли данцям, Не змігши солідно довести це до перемоги. Так, ведучи в рахунку двічі за гру. Ми самі програли, ми самі створили собі купу проблем в кінці гри проти фінів. Але в кінці гри проти фінів, я говорив на цьому каналі, ну, не пропустили, слава Богу, там впевненість Нещерета повинна була появитися. Хоча Руслан по грі з голландцями декілька разів дуже серйозно зловив Запару, чим таку трошки змазав враження від своєї гри. Змазав повністю враження від своєї гри. Враження було таке, ніби в нього коліна трясуться, знаєте. От такі от, друзі, емоції від перегляду гри збірної України. Ще раз, ми, на жаль, зупинилися на груповому етапі Євро. Національна збірна це зробила в 2024 році, молодіжна збірна це зробила в 2025 році. На жаль, групові етапи чемпіонату Європи на обох цих рівнях нам не під силу вийшли. І я не знаю, в чому проблема. Я не знаю, в чому проблема, я не знаю, в чому ситуація. Всі грають на дорослому рівні. Ярмолюк той же грає за Брентфорд. Батагов проводить хороший дуже сезон в Туреччині. Так, Крупський, про якого дуже багато говорили. Ну, тобто, всі проводять дуже хороший сезон в своїх клубах. Михалко той же, людина в Лізі Чемпіонів грає. Дуже-дуже такий, ну, ніби і солідний підбір виконавців збірної України, але отої якраз солідності бракнуло. Голландці сьогодні нас катали в асфальт. Солідно, якісно в контролі, якісно в пресингу, якісно в прийнятті рішень. Ніхто не помиляється, всі несуться, всі заряджені. Таке враження, знаєш, ніби, ну, я не знаю, ніби накачали чимось. Емоційно оця накачка. От в українському футболі, в українських тренерських штабах збірних всіх рівнів бракує отакої людини з запальнички, отакої людини зажигалочки, яка б могла мотивувати, яка б могла вийти і сказати: ви, ребята, ви хлопці, ви повинні грати за герб, ви повинні грати за тих людей, які в підвалах зараз в Києві знаходяться, які зараз обороняють наші рубежі на північно-східних регіонах нашої країни, так, які кладуть свої життя за те, щоб ви могли грати в футбол в цій футболці. Майте совість якусь перед цими людьми.
Я не знаю, ви просто маєте можливість просто грати в футбол. Коли от ваші однолітки, хлопці, гинуть на фронті, кладуть своє життя за Україну, кладуть своє життя за існування цієї держави, за її сталий розвиток, за її виживання, в принципі, за те, щоб, ще раз повторюсь, ви могли спокійно грати в футбол. А ви виходите проти голландців, півгодини граєте на нічию, ніби все нормально, але з таким враженням, що у вас ноги трясуться. А потім ще годину ігрового часу пропустивши, ви не створюєте нічого, декілька ударів за меж штрафного майданчика в руки воротареві. Все, що можна згадати від збірної України в матчі, який за півгодини від початку їй потрібно було вже перевертати з ніг на голову, тому що ми програвали. Хоча на початку, я нагадую, нас влаштовувала нічия. Вибачте, друзі, сьогодні отак, геть без сценарію, просто вийшов до вас накричатися, видати вам свої емоції. От таке місце для реального обміну емоціями в нас виходить. Хто додивився до цього моменту, величезне вам дякую. Ставте лайки, ставте коментарі. З вами був канал MasFoodball. Це місце на українському Ютубі, де футбольні вболівальники обмінюються емоціями про найсвіжіші футбольні події. Миру, спокою, любові до України. Вашим серцям. Мене звати Іван Маслюк. До зустрічі на просторах українського футбольного Ютубу.